Якщо говорити про мобілізацію дві тисячі двадцять п'ять, яких порушень зараз побільшало і що вас найбільше тривожить зараз?
Найбільше в нас зараз з'явився такий моток проблем – це притягнення до адміністративної відповідальності військовозобов'язаних, це великі штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти, двадцять п'ять п'ятсот на, на старті, але вже трапляються випадки, коли територіальний центр комплектування, не очікуючи, там, якщо є якесь оскарження там, чи ще щось, вони направляють на виконавчу. Виконавча одразу подвоює цей штраф і відкриває провадження там, на тридцять чотири, на п'ятдесят одну тисячу гривень. Арештовуються рахунки. А людині потрібно знову ж вступати в цей судовий процес. Це все тривало, це все вартує певних коштів. Ем, от, і оці от механізми, коли створюються для того, щоб максимально ускладнити життя військовозобов'язаного, і от якщо він не йде служити, то йому потрібно там оці от всякі, всіляким чином відстоювати свої права в судов через бюрократичну систему країни. Оце є от така от проблема. Мобілізація, от якщо людина там не встигла якийсь донести папірець, і людину мобілізують. Або навіть там у нас є справи, коли ем, зобов'язують територіальний центр комплектування розглянути повторно заяву про відстрочку, і територіальний центр комплектування розглядає, але відмовляє з інших підстав, які там в попер... ну, в оскаржуваному рішенні не були вирішені. І знову потрібно запускати новий судовий процес. Ну, от, такі от моменти, коли людині просто з одного суда вона переходить в інший суд. Плюс у нас зараз ну, вже, вже є такі справи, коли обмежують в праві керування. Знову ж таки, військовозобов'язані, які керують транспортним засобом. І, знаєте, є такий момент, коли воно, процедури всі прописані, як воно має бути, що має передувати, по черговості. Але людський фактор включається, включається зловживання, і попри недотриману процедуру, все ж таки там і ті штрафи виносяться, право обмежується, і людині просто простіше там сплатити штраф, ніж вступати в судове оскарження, чи там не оскаржувати це обмеження права керування транспортним засобом. От, от, бюрократичні моменти вони.